сто одинадцять учасників з восьми областей України зібрав п'ятий ювілейний конкурс «Я журналіст». Вже вдруге поспіль переможців конкурсу зустрічає Острозька академія. Учасники конкурсу – це учні восьмих-одинадцятих класів, яких цікавить професія журналіста. Працюючи над творчими роботами та есе, вони готують себе до здобуття омріяної професії, краще усвідомлюють, чи журналістика справді їхнє покликання.
Коли я закінчував школу, коли я навчався в старших класах і був таким за віком, як ці діти, наші нинішні учасники, я теж брав участь у подібних конкурсах, і мені хотілося, щоб коли я виросту, коли я матиму таку можливість підтримувати таких дітей, тому що я розумію, як важливо для старшокласника, який тільки робить перші кроки до омріяної професії, до того, щоб самоствердитися в житті, як для нього важливо саме в цей момент відчути слова підтримки.
Творчість юних журналістів уже п'ятий рік поспіль підтримують телеканал «Рівне один» і видавничий дім «Ого». Організатори стверджують, з кожним роком рівень робіт учасників зростає.
Враження найкраще від конкурсу – це п'ятий поспіль конкурс, який видавничий дім організовує, підтримує. І враження від робіт учнівських дуже класні. Це люди, які вже себе показали в журналістиці, їх, напевно, чекає хороше майбутнє.
Острозька академія також з першого року проведення конкурсу підтримує його учасників. Тут розуміють, прийде час, і саме ці діти, ставши журналістами, формуватимуть суспільну думку.
Журналіст має говорити правду, навіть коли мова йде про його батьківщину. Тобто, якщо це стане стержнем діяльності журналіста, це є справжній журналіст. Я сьогодні говорив від- про те, що журналіст, який робить кроки вперед в своїй діяльності, але відстає в своїй моралі, він швидше робить кроки назад, аніж вперед. Отже, оце мої поради якраз і побажання сьогоднішнім журналістам.
У проведенні конкурсу об'єднали зусилля управління освіти кількох областей. Вони допомагають, аби до участі долучалися діти з найвіддаленіших сіл і районів. У багатьох школах і позашкільних закладах з юними журналістами працюють педагоги, керівники гуртків. Під час нагородження переможців конкурсу такі вчителі також отримали дипломи від організаторів.
Конкурс класний, конкурс потрібний дуже, дуже потрібний. І оскільки географія цього конкурсу шириться, шириться, ми бажаємо йому процвітання і бажаємо, щоб якнайбільше робіт було подано на цей конкурс в наступному році і в всі подальші роки. І ми будемо брати участь у цьому конкурсу, конкурсі і, і в наступному році, і далі, далі, поки наш гурток буде існувати.
Тематика робіт учасників конкурсу різноманітна: інтерв'ю з відомими людьми, сімейні традиції, щоденні проблеми міст і сіл.
Зараз дуже багато хто нарікає на владу, на більш якісь такі глобальні причини. От, а я все-таки в своїй роботі хотіла наголосити, що саме всередині нас лежить те нутро, те, те начало, яке може дати нам силу для того, щоб диференціювати якби свої внутрішні якісь емоції, переживання, вилити їх на дії.
Мені сподобалось брати участь у цьому конкурсі, тому що я відкрила нові можливості своєї, свого творчого потенціалу, побачила сама, що я можу і що дійсно я все-таки маю якісь навички журналіста.
Окремі відзнаки отримали автори кращих робіт духовно-морального спрямування, а за кількістю позитивних коментарів на порталі Ого крапка ю а визначили і переможця інтернет-голосування, а диплом першого ступеня другий рік поспіль поїхав до Хмельницького.
Моя тема називалася «Любов милосердна». Це про чоловіка, пастора церкви, який всиновив дванадцять дітей. Крім цього, в нього ще троє своїх дітей є. І мене дуже вразила його історія, тому я написала про нього. Мої побажання учасникам, як я написала у висновку своєї роботи, знаєте, найголовніше – це любов, і в кожній справі потрібно проявляти любов. Хочу побажати вам, щоб ваша любов була милосердна, безкорислива і Божих вам благословінь.